Доброго дня усім! Хочу показати ось таку систему безперебійного живлення. Це в нас вже стаціонарна система, яка здатна забезпечувати квартиру або будинок цілком. Коротенько по характеристиках, це в нас інвертор 5,2 кВт номінальна потужність. Система 48 вольт постійного струму. В комплекті йде батарея літій-іонна, от з таким дисплеєм, на якому відображаються повністю усі характеристики та усі дані, тобто це температура, наскільки заряджені, який струм розряду або заряду. Дисплейчик у нас сенсорний. Можемо ось тут дивитися всю інформацію повністю по усіх ячейках, з яких складається батарея. І отут у нас третє віконечко, це у нас, якщо якісь помилки виникали по батареях, тут вони будуть відображатися. Ось така батарея. Також є у нас клавіша активації, дезактивації самої батареї, ну, тобто відключення або включення самої батареї. Виглядає ось так. Сама батарея має таку ручку для транспортування. Ну, відповідно, підключається кабелем конкретно до самого інвертора. До інвертора також ми маємо можливість під'єднати сонячні панелі до 6 кВт. От зараз можете чути, як працює. Зараз я вам покажу, яке зараз навантаження і, відповідно, який шум. Так, от зараз у нас, ну, майже 2,4 кВт йде навантаження. От такий шум. Ну, звичайно, якщо буде 4-5 кВт, то шум охолодження буде працювати гучніше. Також можна комплектувати Wi-Fi адаптером для того, щоб відстежувати стан самого інвертора. Не так стан, а, ну, це більше потрібно людям, які підключають сонячні панелі, для того, щоб дивитися, скільки було генерації і так далі. Ось такий варіант. Ємність батареї можлива в кількох варіантах. Наприклад, конкретно ось ця, це в нас 9,2 кВт ємність батареї. Максимальна ємність ось в такому корпусі можемо зробити, це в нас 14,8 кВт. Так само вони можуть набиратися 1, 2, 3, 4 і так далі. Все залежить від того, яка ємність.